Рідна мова є важливим елементом культурної та національної свідомості людини. Це не просто засіб спілкування, це історія народу, його світогляд. Тож у світі існує навіть Міжнародний день рідної мови, який в Україні відзначається 24 роки поспіль. Тож про це сьогодні і поговоримо. Вітаю! Міжнародний день рідної мови започаткували у листопаді 1999 року на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. Однак початок цьому святу дали трагічні події. 21 лютого 1952 року в Бангладеш, Східний Пакистан, влада жорстоко придушила мітингувальників, які протестували проти заборони на використання в країні своєї рідної бенгальської мови. З 1971 року, після проголошення незалежності Бангладеш, цей день відзначають в Україні як День мучеників, які загинули за рідну мову. За пропозицією цієї країни ЮНЕСКО проголосило 21 лютого Міжнародним днем рідної мови. За даними цієї організації, сьогодні у світі існує близько 6 тисяч мов, 43% з них знаходиться під загрозою зникнення. Зокрема, лише в Європі під загрозою перебувають 30 мов, 13 з яких на межі зникнення. І сьогодні, у час, коли країна-терорист Росія спопиляє українські міста, ми маємо зробити усе, аби на межі зникнення не опинилась і українська мова. Тож спершу давайте пригадаємо кілька цікавих фактів про нашу рідну мову. 130 заборон. Українську мову неодноразово намагалися заборонити росіяни. Вважається, що загалом таких спроб було понад 130. Найвідоміший із них – Валуївський циркуляр, а задовго до того, у 1627 році, церковні діячі наказали спалити та заборонити книги українською. В українській мові існувала граматична категорія числа, яку вживають, щоб позначити дві особи чи парні предмети. Це двоїна. Вона була відома ще в праіндоєвропейській мові, від якої її успадкувала праслов'янська мова, а від неї українська. Тобто говорили не два відра, а дві відрі, не дві руки, а дві руці, відповідно, дві місті, дві рибі, дві корові. Однак двоїну теж успішно викорінили у 1933 році задля знищення рис української мови, які відрізняли її від російської. Від Сяну до Дону. У 1918-1920 роках українська була офіційною мовою Кубанської Народної Республіки. Так, поглянувши на мовну карту 1871 року, можемо побачити, що українська мова справді панувала від Сяну до Дону.
Першим був мед. Саме так першими словами, які були написані українською мовою, стали мед і страва. Їх записав візантійський історик Пріск Панікійський в 448 році нашої ери. А науковець Василь Кобилюха вважає, що українська мова сформувалася ще в X-IV тисячоліттях до нашої ери і походить зі санскриту. Козацький скоропис. Починаючи з 18 і до 19 століття в українській мові використовувалося до 50 різних систем письма. Тому за кількістю орфографії українська перевершує навіть найскладнішу монгольську. Одна з таких систем – козацький скоропис. У ньому деякі літери відрізнялися від прийнятих у кирилиці. Паліндроми. Українська мова має унікальні особливості. Це паліндроми. Ними називають дзеркальні фрази або слова. Унікальність у тому, що їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, наприклад, фрази «Я несу гусеня», «Де помити мопед», «Кит на морі романтик», «Кіт утік». Мова таки має значення. Це та рушійна сила, яка об'єднує українців і весь світ та веде до перемоги. А пам'ятати рідну мову, ділитись своїми знаннями та навіть взяти участь у конкурсі пропонують молодіжна громадська організація «Молоде покоління» та благодійний фонд «Відсоток небайдужих». Про всеукраїнський конкурс до Міжнародного дня рідної мови далі.
В рамках конкурсу визначено 5 номінацій. Зокрема, перша номінація – номінація образотворчих робіт, яка має два жанри. Це жанр образотворчих робіт безпосередньо, художніх і графічних робіт. До художніх робіт у цьому жанрі подаються безпосередньо все те, що намальовано на умовно аркушах паперу, ватманах, мурали, можливо. Графічні – це роботи, які виконані за допомогою комп'ютерних застосунків, тобто Photoshop. І до цього жанру також не виключається, не забороняється використання штучного інтелекту, наприклад, тобто компонування таких робіт. Наступний жанр – це жанр відеоробіт, номінація відеоробіт, там визначено три жанри. Перше – це реклама на тему «Лагідна українізація», тобто будь-який рекламний ролик до 40 секунд хронометражем, який утверджує або виконаний на подану тему лагідної українізації. Другий жанр – це маніфест на тему «Мова код нації», тобто тут же утверджуються принципи і погляди авторів на подану тематику, тобто що наша мова є нашим кодом нації. Тут хронометраж виділений до 5 хвилин. Третій жанр – це декламування віршів, тобто до 2 хвилин декламування будь-яких віршів, які у нас стосуються безпосередньо теми проведення конкурсу. Наступна номінація – це номінація фотокросингу. До цієї номінації слід подавати 5 фотографій.
які об'єднані спільною тематикою, тобто, знову ж таки, відповідає темі та меті конкурсу, об'єднані спільною тематикою, якимось підтекстом. Це такі собі постановчі фото. Залишилась номінація есе на тему «Мовне питання», тобто до двох сторіночок, шрифт стандартний Times New Roman, міжрядковий інтервал 1,5, 14 кегель, виконано в форматі звичайного Google документу або Word, безпосередньо есе, як автор цього есе все ж таки бачить вирішення нашого питання, як він до цього ставиться і так далі. От, і остання номінація – це номінація мовних мемів, сучасна творчість, безпосередньо фотографії, відео, якісь мемовані роботи, для того, щоб дійсно підняти настрій. Тестування у рамках конкурсу на рівень володіння українською мовою обов'язково не слід плутати з тестуванням на визначення рівня володіння державної мови для держслужбовців, яке проводить Нацагентство. А відповідно, це тестування є таким собі інструментом, аби визначити свій безпосередній рівень володіння українською мовою, отримати сертифікат від Національного фестивалю «Код нації», який будь-хто може отримати, задонативши 50 гривень за участь в тестуванні на рахунок благодійного фонду «Відсоток небайдужих» і безпосередньо подавши заявку на участь. Відповідно, після цього ми надамо доступ до особистого кабінету на сайті освітньої платформи фестивалю, де кожен охочий, тобто кожен учасник з 26, з 00 годин 26 лютого, так правильно, по 23:59 29 лютого, <clears throat> тобто ці 4 доби має скласти тестування. Наразі його ще розробляють. І, відповідно, ми надалі також вийдемо або в етер, або повідомимо на наших сторінках з подробицями, як воно відбуватиметься, і обов'язково доведемо до відома кожного учасника тестування. І безпосередньо вже мають скласти це тестування, і з 1 березня будуть відомі попередні результати його. Наразі в рамках безпосередньо волонтерської ініціативи Національного фестивалю «Код нації», яку адмініструє наші колеги, наші партнери, благодійний фонд «Відсоток небайдужих», в рамках попередніх заходів ми вже зібрали понад 100 тисяч гривень, які передали на підтримку Збройних сил, тобто закупали багато чого закупали, я, чесно, навіть не згадаю, спальні мішки закупали, передавали, плівку, окопні свічки самостійно робили, також закупали парафін і так далі, передавали. От, безпосередньо, те, що наразі у нас є запит від них, це пікап 250 тисяч, вони наразі до кінця тижня мають зробити допис про оголошення цього збору, але ми вже розуміємо, що кошти з цього заходу, з цієї ініціативи будуть спрямовані саме на підтримку цього збору.
От, і безпосередньо всі звіти обов'язково публікуватимуться на наших сторінках в соціальних мережах, як і раніше, Національний фестиваль Код нації, і безпосередньо відзвітуємо, коли передамо той пікап безпосередньо хлопцям.
Прийом заявок на участь у всеукраїнському конкурсі до Міжнародного дня рідної мови триватиме до 25 лютого. До 29 лютого їх оцінюватимуть, а вже 1 березня стануть відомі імена переможців. Тим часом у Хмельницькому триває перший відбірковий етап літературного дитячо-юнацького фестивалю конкурсу «Слово нації». У його рамках юні учасники та учасниці самотужки обирають, вчать та декламують вірші відомих митців або ж авторські. До слова, у 2023 році фестиваль здобув статус всеукраїнського, і це ще раз доводить, що мову пам'ятають. Нею спілкуються, вихваляються, зізнаються у коханні та здобувають перемоги.
Я її почала вчити ще з класу п'ятого, але в Миколаєві я на неї не розмовляла зовсім. Ось це тільки з 23-го року, коли сюди приїхала, я почала більш-менш багато розмовляти на неї.
В цьому конкурсі так, цього року все ж таки наважилась взяти вперше участь в ньому. Захотілося. Я не знаю, от з самого дитинства мене тягне до поезії. Я хочу читати вірші, я хочу їх декламувати, переказувати, відчувати. От вони мені подобаються. Прийшовши в училище, от я вже знала, чим я буду займатися. У мене ще така професія, яка дозволяє мені комунікувати з людьми. І от я знала, що от воно мені потрібно. Ще в школі також я їх декламувала, читала вірші, от вони мені подобались. Займала переможні місця на районних конкурсах. Ось перейшли вже на міські. Насправді було дуже важко. Я не знаю, чому. Здається ж, сама вибирала цей вірш, так? От сама захотіла його розповісти, але насправді це було важко. В останній момент, коли ти виходиш, ти знаєш, що тебе слухають, тебе чують, потрібно передати. Насправді відчувався біль кожного героя, кожного воїна, який знаходиться там, на передовій. Ось, і от захотілося це передати, щоб кожен, хто зміг це побачити, зміг відчути те саме.
Якщо і у вас з'явилось бажання помірятись знаннями рідної мови, пропоную вашій увазі ще кілька конкурсів. Олімпіс 2024. Весняна сесія. Школярів з 1 по 11 клас запрошують взяти участь у міжнародному дистанційному конкурсі з української мови і літератури. Це не олімпіада. У конкурсі є завдання різного рівня складності, тому можуть взяти участь всі учні без винятку. Кожен рівень складається з 24 цікавих завдань різних типів, вони мають різний ступінь складності і оцінюються різною кількістю балів. Конкурс відбуватиметься з 1 до 31 березня на сайті olympis.com.ua. Взяти участь можна у будь-який зручний час.
Ще двійко всеукраїнських конкурсів доступні для участі онлайн. Це «Дочка Прометея» та «Кобзарева струна не вмирає». Знайти їх можна на ресурсі «Всеосвіта». Гадаю, цікаві запитання та гарантовані подарунки змотивують вас взяти участь. Пам'ятайте, зовсім не соромно чогось не знати чи десь помилитись, набагато гірше зовсім не спробувати. Тому навчайтесь, спілкуйтесь, чи то діалектною, чи то літературною, головне, аби рідною українською.